Друзі, зайшов Олег в Сільгрос. Каже, пише мені: "Макаронс будеш?" Ну, я думала, він там щось пару речей і зробив він закупи. Такі більші. І давайте подивимось, що він купив. Це Сільгрос, це такий для.
Сколько это потом в конце стоит, скажем.
І скільки це коштує?
Сельгрос — это оптовка для предпринимателей.
Отже, для підприємців є такий магазин в Німеччині Сільгрос. Бекончик.
Два раза.
Два рази.
Сыр твой любимый.
Я люблю жовтенький, так, дякую.
Как он называется? Чедар или седар, не знаю.
<laughs> Як це називається? Ось написано так, чи да.
Так. Колбаска. Горная салями 400 грамм.
Угу.
Так, твои любимые макарони.
Так, власне. Вони дуже смачні з Сільгрос.
Красный виноград полкило без косточек. Так. Так, помидорчики.
Угу.
Сколько здесь? Я не помню, сколько здесь грамм. 500 грамм. Так, дальше. Кава. Раз.
Щось тут таке.
Кава два.
Угу.
Mövenpick — это известная марка тоже. Это тоже известная. И еще одна известная марка. Все классик, да, классиш вкус.
Олег сьогодні накупив кави.
Так.
Будемо пробувати різну. Так, Олег, а це що таке?
Био вино испанское белое и розе.
Почекай, а це що таке? Так а ми ж.
Видишь? Био.
Я ж людям розказую, що ми алкоголь не п'ємо.
Вита не пьет алкоголь.
Але сьогодні є причина.
Так, где батон?
Добре.
Значит, био, да?
Угу.
Вот. Дальше яйца упаковочка.
Яйця треба. Я ще ті не з'їла.
Ну, это... Ну, кстати, это не био, это, ну, курицы свободно бегают по улице, не в клетках сидят.
Я чому кажу, що я ще ти не з'їла? Ми обоє їмо яйця, але Олег купив дуже багато на днях перепелиних яєць, домашніх.
Угу, домашний.
Потім вам покажу. Добре, давай. Далі.
Ну и три это огурца.
І огірки. Ще раз підсумуємо.
Вот это все.
Отак загально.
Можешь потом фото сделать.
Так.
Я уберу сумку. Да. Вот это все.
Ну, я б сказала, не так багато ти купив.
Нет.
Так виглядала така величезна сумка. Насправді, бекон, ковбаска, сир, виноград і так далі. Те, що бачите. І скільки це все коштує?
Но самое дорогое из всего, что здесь есть, по отдельности, это кофе. Это самое дорогое.
Угу.
Каждый это кофе, да? Самый дорогой кофе здесь будет стоить, наверное, сейчас скажу. Значит, вот, Якобс 8,65, но это нетто 8,65, но плюс еще налог 7%.
Потому что
Ти скажи, що в Сільгросі як купляється, можливо, люди просто не всі ходять в Сільгрос, бо це магазин для підприємців.
не все Да. Да, там все в нету.
Покажеш нам рахунок?
Да, получается, значит, в нетто получилось 52 евро, и с налоговым получается 58 евро все это стоит уже.
Можеш положити. Угу.
Вместе с налогом 58.
Ти заплатив 58.
Да, 58,64 за все это. И обратите внимание, бутылка вина стоит 2,79.
А що таке дешеве взяв, да?
Да, это испанское био. И главное, меня соблазнило био-вино.
Де смачне?
Био-вино, да.
Ти вирішив попробувати? Ти такого ще не пробував?
То есть 2,79, ну и плюс 19% считайте. То есть это копеечка, 3 с лишним получается стоит бутылка вина.
Ось таке сьогодні відео, нестандартне, бо я, мабуть, такі розпакування різні покупки рідко роблю. Ось. Але сьогодні таке відео. Я вже в кухні прийшла розкласти продукти, покласти на місце і хочу сказати, це ці яйця, що я вам казала. Олег купує своєї колеги. Тут написано 5 на 18, це означає 5 рядів по 18, це скільки штук він купив. І за 18 штук 2 євро. Тобто за це 10 євро. Я вже майже всі з'їла, Олег. А ти чого не їсиш?
90 штук здесь. Не успеваю.
І це домашнє
Перепелиные. Чтоб, ну, видно, я в руку возьму, чтобы видно было, что они маленькие такие.
переплет. І Олег казав, що вони, якщо менше вже, то це стара курочка, а якщо такі, то це молодша курочка.
Они, кроме этого, еще нормальные продают яйца.
Угу.
Это все био, все натуральный продукт. Она меня уже спрашивала, когда ты уже съел, у меня еще накапливается. Все равно обращайся.
Так я їм, а ти не їсиш.
Не сварить надо кормить.
А я жарю. Все закриваємо.